Діти, вітаю вас! Подивіться, що у мене є на столі. Це горщики, які виготовлені українськими майстрами. Давайте разом їх розглянемо. Погляньте, які вони різні. На них є різні малюнки та орнаменти. Можливо, ви помітили, що на деяких горщиках намальовані рослинні орнаменти, листочки і квіточки. Це особливі візерунки, які роблять кожен горщик унікальним.
Люди, які займаються виготовленням горщиків та інших виробів з глини, називаються гончарами, а їхня професія – гончарство. Це давнє ремесло, яке зберігає свої традиції вже багато століть. В Україні гончарство має особливе місце, адже з давніх давен наші предки виготовляли посуд, іграшки, декоративні вироби та багато іншого з глини. Українські гончарі передавали свої знання та вміння з покоління в покоління. Щоб зробити горщик, гончар використовує глину і спеціальне коло, яке обертається. Він формує глину своїми руками, надаючи їй потрібну форму, а потім ці горщики розмальовують різними візерунками та орнаментами. Діти, пропоную нам сьогодні з вами розмалювати горщик.
Ось я приготувалась до роботи. Для роботи мені знадобиться шаблон з намальованим горщиком, фарби, синя, зелена, червона та жовта. Також знадобиться вушна паличка, водичка, пензлик та серветка. Почнемо прикрашати горщик. Беремо пензлик, миємо водички, забираємо зайву воду, набираємо зелену фарбу і знизу промальовуємо лінію. Ось тут внизу горщика. Ось так.
Промалювали, миємо пензлик, забираємо зайву водичку. Тепер набираємо жовту фарбу. Угорі малюємо хвилясту лінію. Ось таким чином. Намалювали. Ще набираємо трішки жовтої фарби. Тепер унизу малюємо хвилясту лінію жовтого кольору. Ось так. Намалювали. Миємо пензлик. Зайву водичку прибираємо. Набираємо ще зелену фарбу та малюємо знизу хвилясту лінію. Ось так, відступаючи місце. Ось так намалювали. Набираємо ще зеленої фарби. Тепер ось тут малюємо хвилясту зелену лінію. Ось так намалювали. Миємо пензлик. Тепер намалюємо квіточки. Квіточки у нас будуть червоного кольору. Забираємо зайву водичку, набираємо фарбу червоного кольору. Квіточки будемо малювати за допомогою відтиску. Одну квіточку намалюємо посередині. Ось таким чином. Робимо відтиски. Намалювали і ще дві квіточки малюємо. З одного боку та з іншого. Ось так намалювали. Миємо пензлик. Тепер беремо ватну паличку, набираємо блакитну фарбу на неї та ставимо крапочки. Два, три. Поставили вгорі, а тепер знизу. Два, три. Поставили. Відкладаємо. Ось я і прикрасила горщик.
Подивіться, який чудовий горщик в мене вийшов. Пропоную вам, дітки, прикрасити свій горщик та стати справжніми гончарами.